Ну а далі у нас дискотека у сільському клубі, мабуть, найстарша у Росії бабуся-рибалка і провокаційний експеримент «Розмовляємо українською у російській глибинці». Сьогодні третя заключна частина нашого дослідження на колесах, що стало хітом переглядів в інтернеті і змусило самих росіян бурхливо реагувати, бо такий бік їхнього життя на тамтешніх телеканалах не показують. Заїхати туди, де не ступала нога українського журналіста, зазирнути за парадні фасади. Саме задля цього ми провели справжню спецоперацію. А це її головна зброя – будинок на колесах. Тут можна спати, готувати їсти, а головне – пробратися в Росію з чорного входу. А ось і наш суперагент Юлія Дячук. Юлю, несподіваних кадрів вам вдалося назбирати чимало. А що стало несподіванкою в такому способі подорожі для тебе самої? Ще разочок ризикнеш?
Чесно, ризикну. Є в мені щось від бременських музикантів. Але для людей, які понад усе цінують комфорт і люблять all-inclusive, такий вид подорожей може здатися занадто екстремальним. Виспатися вони тут виспляться, але нормально прийняти душ навряд чи вдасться. Принаймні так було в нашому автобудинку, благо, що в Росії багато річок і озер. Це у нас Волга, та що не тільки машина, але й одна із найбільших річок у світі. Ну давай, ну пожалуйста, ну давай. Сказала.
Мать, бывает все, сынок. Ой, мама! Быть может, ты устанешь от дорог.
У перервах між фотосесіями і витягуванням із багна автобудинку наш Вадік ще й куховарив. Проблем із російським газом на диво не було. Їли яєшню, макарони і смажену картоплю. Не дуже корисно, не надто оригінально, зате просто і швидко. У таких пересувних умовах це головне.
Красотень. Сенечкин отдыхает.
Відпочивали ми теж непогано. Машина шестимісна, а у нас тріо. Тут у нас двохспальне місце, це кімната для дівчаток, вона розташована над кабіною водія. А в задній частині машини двох'ярусна кімната для хлопчиків. Десь посередині у нас була шафа, біля неї невеличкий холодильник, а навпроти в окремій кімнаті душ, умивальник і туалет. Це дуже маленьке, компактне і користуватися цим не дуже зручно. Якщо чесно, то зовсім незручно. Але сюжет у нас не про кемпер, а все-таки про Росію. Тож запрошую вас у Заволжя, в село Матюкіно. Саме біля нього ми натрапили на ось цю потішну картинку. Про дівчину з веслом чули не раз, а от бабусю з вудочкою бачили уперше.
Как хобби тянет. Бывает, и снится. Спишь, и в глазах мерещится поплавок, клюет.
Її звати Валя, їй 75. І щоб впіймати першу рибу, їй знадобилось кілька хвилин. Ось що потрапило до неї на вудочку, а за кілька хвилин було ще одне, маленьке.
Это кольва.
Вечеря тепер є не тільки у неї, але й в її кота. У них взагалі цікаві стосунки. Ось баба Валя його виціловує, а вже за мить на городі Грінпіс би плакав і подав до суду.
Мой красавчик. Да куда ж ты валился, твою мать? Убирай свои помидоры, быстро!
Він ліг на її суниці і був неправий, бо найбільша гордість баби Валі – це її город. Вона тут, цитую, вхряпує зранку до ночі, але каже, що для Росії це не властиво.
А вы думаете, почему вот это вот сейчас у нас в России много чернопых, извините, <laughs> черномазых? Русский Иван, особенно молодежь, она не любит работать. Они сейчас строят им ночные клубы, тусовки, мусовки.
Особливості національного відпочинку російської глибинки ми відчуємо ось у цьому сільському клубі сьогодні ввечері. Все, Вадик, ми пішли.
Пока. Но хочу вам напомнить, не забывайте, что, выходя в 11 часов вечера из сельского клуба и смотря на звезды, то кровь с носа перестает бежать. <laughs> Я вас жду.
А нас у клубі села Владимирське чекав він, Владимир Владимирович. Це вперше у своєму житті я танцювала із портретом Путіна. Щоправда, вибір кавалерів був невеликий. Тоді ми прийшли зарано. Справжнє життя тут, як в казці, починається після опівночі. І воно не в клубі, а біля нього. Ось у багажнику «Лади Калини» зробили пересувну наливайку.
А что вы пьете?
Мы водку пьем. Мы слабже не пьем.
А поруч комусь уже зовсім зле. Напевне, недавно він так само надпивав із цієї каністри.
У нас не часто такое бывает. У нас обычно, ну, все весело, дружно. Просто ребята немножко перепили.
Ситуації на волосину до бійки тут траплялися кілька разів. І не тільки з хлопцями. Знайомтесь, це Ксенія. У неї чоловік і троє дітей.
И ты успеваешь еще и на дискотеку ходить, и трое детей?
Еще и работать. Працює наша Ксюша в дитячому садочку, медсестрою і вихователькою. Виховує всіх підряд. До справжньої бійки діло не дійшло. Надлишок енергії викидали у танцях.
Танцювали вони на ходулях і навіть з пляшкою в руках. Якось не зовсім так, як на агітплакатах, якими завішаний весь клуб. Про те, що тверезість – це патріотизм сучасності, який дає людині красу, здоров'я і розум.
Все, пока, детка.
Так у російській глибинці відпочиває молодь, а це уже розваги для старших. Нам, а тепер і вам, несказанно повезло. Ми потрапили на день села Зубово. Ні хор «Зелений кокошник», ні їстівна голова Чебурашки не вразили мене настільки, як творчість цієї поетеси. Навіть тут, вибачте, бозна де в Мухосранську не обійшлося без геополітики.
Не надо мне украинских каштанов, грузинской тонкой ласковой лозы. Живу я с детства здесь. Зовут Наташкою. Люблю без памяти я глухомань.
Ми також не проти глухомані, але на черзі був Нижній Новгород. До речі, про російські дороги. Вони у них різні. Є ідеальні, є аварійні, але останні активно ремонтують і їх менше, ніж у нас.
30% плохих, 70% все-таки хороших дорог.
Дорогою до Нижнього Новгорода ми звернули увагу на ось ці жовто-блакитні зупинки. У самому місті ця кольорова гама зустрічалась також частенько. А після того, як ми натрапили на супермаркет, назва якого українською читається як «Лента», вирішили ризикнути. До цього моменту, аби не викликати зайвих емоцій, якщо нас питали, ми казали, що ми з Білорусі і з Мінська. А зараз вирішили поекспериментувати, відкрити карти і подивитись на реакцію росіян. Добрий день. Здрасте. Скажіть, будь ласка, а де вулиця Леніна? Я перепрошую, де можна поїсти?
Поесть?
Поїсти, та. Котра година?
А сколько времени?
Та.
Вы из Чехии?
Я з України.
А.
На ці слова вони реагували дуже спокійно, показували, де поїсти, як дістатись до Леніна і загалом нормально розуміли елементарну українську.
Ну, она похожа.
Та.
Я вас понимаю.
Вы в гости к нам приехали?
Та.
Хорошо, мы рады вас видеть.
Щоправда, не обійшлося і без традиційної ложки дьогтю. Вона у них у білому халаті.
Честно сказать, я украинцев недолюбливаю. Она если Западная Украина. Вы не Западная Украина?
Западної, з Тернополя.
У меня предвзятое отношение с времен войны еще. Бандера и так далее и тому подобное.
За ці 9 днів про Бандеру і бандерівців ми наслухались, напевне, на все життя. Але те, що називають контрольний у голову, дістали в супермаркеті міста Іваново. Там порозвішували плакати, на яких з одного боку вітають утворення ДНР, а з іншого взагалі шок.
Да здравствует начало освобождения Малороссии и Причерноморья от бандеровских бандитов!
Так і хочеться додати.
Ура!
Напевне, після цієї поїздки до категорії бандерівських бандитів зарахували і нас. Хай буде. Ми знаємо, що економічно в Україні не набагато краще, а в чомусь може і гірше, ніж у Росії. Але тепер переконались, сусідам є чим зайнятись у себе, замість того, щоб тероризувати, окуповувати і вчити жити інших.
Надо, наверное, сваливать отсюда.
З Росії Юлія Дячук, Роман Сукач та Вадим Орехва, ТСН Тиждень, 1+1.